Вітаю на органічній садибі. В селах є один з таких методів прискорення дозрівання цибулі, коли цибуля починає опускати вже свою зелену масу, її просто протоптують для того, щоб вона швидше висохла, і таким чином трошки раніше збирають урожай. Чому я не прихильник такого методу? На момент, коли у мене цибуля почала вже отак гнутись, в мене можна знайти шорти попереднє відео, як виглядали головки. Якщо б я це зробив, вони б на той момент вже зупинились би в рості і, відповідно, зривав би їх я такого вже розміру. От зараз вже там, я не знаю, тижня три, напевно, пройшло з того моменту, як почала гнутись, цибуля у мене виросла, ну, напевно, відсотків на 40. Тобто вона збільшилась суттєво в розмірі. Тому, якщо б я її отак затоптав, відповідно, я би просто зібрав набагато менше врожаю. Тому я вважаю такий метод не надто доцільним, краще дочекатись, поки природним чином вона висохне, і тоді вже її викопувати. Ну, ви можете от не полінуватись, знайти шортс, який розмір був у цієї цибулі. Вона зараз набрала якраз такий адекватний розмір хороший, а була, ну, я ж кажу, відсотків на 40, мені здається, менше. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо і надалі розглядати, як краще вирощувати цибулю і інші овочі.